І от саме в ці хвилини в канцелярії президента триває екстренне засідання Ради безпеки і оборони. Там думають, як діяти далі. Чи є вже якесь рішення? Дізнаємося від Юлії Фінгарет. Вона стежить зараз за всім і зараз наживо з нами. Юлю, що відомо на цю хвилину? Який план дій українського керівництва?
Добрий вечір, Віто. Ні, поки що ніяких рішень ще немає. Радбез тільки розпочався в адміністрації президента, і ще до його початку президент Петро Порошенко виступив перед журналістами і сказав кілька слів щодо... Він заявив щодо ситуації в зоні АТО, сказав, що вона набула якісно нових змін і почала погіршуватися. Якщо раніше українська армія була попереду, проривалася, звільняла міста і люди вже довіряли нашій армії, то зараз ускладнилося тим, що Росія ввела війська і важку техніку, і регулярні підрозділи армії Російської Федерації. Однак гарант заявив, що панікувати все ж таки не слід.
Буду відвертим. Ситуація, безумовно, надзвичайно складна, і ніхто не збирається її спрощувати. Але вона контрольована, достатньо контрольована, щоб ми не піддавалися паніці, зберігали холодний розум, здоровий глузд і чіткий розрахунок наших подальших дій. Хочу наголосити, дестабілізація ситуації і паніка – це така ж зброя нашого ворога, як танки, Б Т Ри і калаші.
Також президент розповів, що ще до початку Радбезу він зустрівся з головами країни, з головою Верховної Ради, з головою уряду, а також військовиками, які, власне, йому і доповіли, що вони вже мають план дій, певний замисел, як діяти далі. І, власне, саме це нині і обговорюють на Радбезі. І вже це відбувається без журналістів. Також президент розповів, що сьогодні між Україною та Росією відбулися перші військові перемовини.
Сьогодні відбулися перші консультації на рівні керівництва генеральних штабів Міністерства оборони, Генеральних штабів України і Російської Федерації, де обговорювалося питання контролю державного кордону, недопущення проникнення на українську територію збройних підрозділів Російської Федерації, обговорювалося питання обміну захопленими військовослужбовцями.
Щодо введення якогось особливого стану президент Порошенко поки що нічого не говорив, але ми будемо чекати засі... кінця засідання Ради національної безпеки і вже потім повідомимо вам про результати. Віто.
Юлю, дякую тобі. Чекаємо новин.